Ти, Греченко, ти, ти працюєш! Спокійно. Греченко! Тьомич, Тьомич, дай м'яч. Бровку, проси п'ять метрів, щоб відійшов. Пане арбітре, просять п'ять метрів! Просять, людина просить п'ять метрів, футболіст. Лінію, лінію, лінію його. Підходимо, бери м'яч.
Максиміліан та гравець!
Греченка, стій отут, так і стій. Макарчик, підійди от сюди, Макар. Макар! На Даню, давай, Ваня. На Даню, на Даню, давай сильно проходь. Ванюш, ти кутовий, Вань.
В тому проблема, бо ти рукави натягуєш, а він грає.
Макарось, ти останній, Галка є.
А ми рукави натягуємо, стоїмо, а ти граєш.
Галка, ти, ти. Давай, давай, подавай. Ти, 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 Олег, ти, грай.
Давай, Максиміліан!
Браво! Круто, назад, Тьомка з гравцем.
Матвій, швидко, швидко, Матвій, швидко, водь, водь, швидко.
Ванюша, Єгорчик, нижче, нижче. Прийнять. Своїм, передача, браво.
Вперед, давай, вперед!
До м'яча!
Єгор.
Пішов, ще!
Єгор, куди? Розвертайся!
Дай пас! Дай пас!
Ну куди? Ну куди?
Валя!
Куди?
Давай!
Що?
Молодці!
Що? Ну куди ти всередину викачуєш? Їх троє, і ти їм даєш, ти на жовтий. Всередину дивись. Вань, нижче. О, Єгор, Єгор, Єгор! Браво! Івані передача!
Ще, ще, вперед!
На себе, на себе!
Молодець! Ваня, давай! Біжи, біжи, біжи!
Максиміліан, м'яч!
Біжи, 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 біжи!
Ванюш, Ванюш! Бити, бач, як м'яч ковзає, не треба заводити, десять метрів бити! Вань, бачиш? Бити, не треба м'яч заводити. Пройшов, Єгорчик! Єгорчик, ти!
Пішов, пішов! Пішов!
Умничка, ще, Галка.
Давай!
Браво, Галка! Ще й наш, наш м'яч, Галка, бери м'яч. Бери м'яч, бери м'яч.
Палка ту сторону! Егор, пошевели!
Диви Єгору по лінії, ну швидше, Єгору по лінії.
Давай, Егор! Егор! Егор!
Єгор, рухай м'яч! Давай старт швидше. Передаєш попереду. Єгор, назад три метри. Ще, ще три метри. Ванюш, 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 Ванюш з ним.
Він не має кому.
Давай, Єгор, ти! Ти, Єгорчик, ти, Єгор, браво! Вставай, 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 ти! Ваня, ти, браво!
Ти, реп, реп, ти. Ванюш, вибачся, Вань, вибачся. Молодці. Пригнули.
Та йдіть!
Назад, Гречинка, Ванюша, назад, назад відійдіть.
Чого ти цей м'яч береш? Та йди в ліву сторону!
Відходьте, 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 ще Гречинка, ще відходь.
Максиміліан, вище.
Відходь, хай дає передачу.
Без розуміння.
Або ти, середина, Рокотацький, всередину. Єгор, всередину.
Та бери м'яч, Марко!
Всередину, Єгор.
Куди ти побіг? Ти ззаді граєш.
Все, стоїш, стоїш, стоїш.
Бери м'яч, пас дай, Пас давай, син!
Всередина, всередина, Єгор.
Марк, пас!
Давай, ти, Ванюша, ти чому його гравця відповідаєш? Один, треба обігрувати. Доставай, умничка! Право, Єгор, назад відходиш, всередину зужаєш.
Давай, ти в лінії.
Назад ще відходь, ще відходь, ще відходь. Рокотацький, тобі гравець, реп, реп. Вперед, вперед, Ванюш!
Галда, галда, м'яч, ворота, давай, галда! Єгор, не проб'є! Давай, Єгор, давай! Давай, молодець! Тримай! Молодець! Далеко викидай! Куда? Не спіши! Давай! Голи забивай! Нива, давай!
Єгора, Єгор!
Нива, давай! Голи забивай!
Єгор, вище, вище!
Далі, вище!
Єгор, вище!
Далі в центр! Що ви робите біля воріт? Забивайте, забивайте, забивайте! Давай, Єгор, розвертай! Давай, давай!
Максимілянчик, зіграй корпусом, як тут хати. Назад, ще Єгорка, ще Єгор, назад! Єгор! Назад відійди!
Є!
А тепер працюй! А тепер працюй! Ваня, Вань, Вань, серединка! Браво! Єгор! Єгорчик, відійшов, він вів м'яч, ти його йдеш атакувати.
Сюди!
І супер!
Тимурка, Владі!
Єгор, середина, відпригуй! Відпригуй, він тобі м'яч віддав.
Іди сюди!
Да, Галочка, середина.
Владік, та йди сюди! Влад, сідай, Влад!
Хай виходить! Хай виходить!
Саша, зліва, стань!
Став м'яч гравця.
Андрій, ти нападник, Андрій, Саша зліва став.
Ні, агресивно, агресивно, швидше, швидше, агресивно.
Андрій, ти нападник, Андрій, перед м'ячом стань, Андрій.
Ще агресивно, вище.
Перші. Забрали, забрали, забрали. Єгор, вперед! Давай. Саша, водь, молодці. Саша, бери, водь, Андрій, лінія, Матвій, всерединку забігай. Єгорка, сюди.
Так само, Максик, Максик, Максик.
Єгор,
Всередину, понял?
Саша, вперед! Саша!
Ну.
Давай, Саша, давай, пішов, пішов, пішов!
Добре. Давай, Саша, давай.
Давай!
Да, да.
Ще!
Єгорчик, Єгор! Давай, давай, видихни. Давай швиденько. Мені треба, щоб зараз знову ти вийшов загострення зробив.
Де
Друже, ти зіграв сім хвилин.
Андрій, давай, пішов! Пішов, бий! Андрій, та добігай, Андрій!
До лінії, до лінії, Ваня є!
Дай перші!
Право, Максиму!
Забирайте, забирайте, забирай, давай, давай, давай!
Максиму
Я виверну, треба рука
Забирай!
Тримай шнурки. Тримай, я піду.
Стань в лінію, Марко, дай лінію,
Макс!
Шнурки.
Андрій, вибігай, Андрій!
Вань, Ванечка, чуть-чуть нижче.
Андрій, підбіжи, попросися, Андрій! Марко, попроси пас!
Марка!
Та підбіжи до нього в лінію, Марко, дай лінію, Марко, стріляй!
Давай, Макс! Макс!
Давай, бий! Заграй!
Ти красунчик, ти що плачеш?
Ну, та бий, Андрій!
Давай,
Вань, давай, Вань! Вань, ще раз робити, Вань! Право, Ванюш, право!
Давай далеко вперед! Вперед далеко!
Гаврилюк! Гаврилюк, ти!
Пішов, пішов, Василь, сам, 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 сам!
Пішов, пішов вперед!
Та, Гаврилюк, чого він так легко тебе?
Давай, давай, тащи, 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 тащи!
Давай, пішов!
Зараз, просто, вперед!
Давай!
Ще вперед!
Забирай!
Вибий! Право, Єгор! Чолік, рух вперед м'яча!
Марко!
Реп, перед тобою!
Марко, відкрийся, Андрій! Андрій, відкрийся, Андрій! Андрій, вибіжи, Андрій! Матвій! Андрій, вибігай! Андрій, та підбіжи до нього, Андрій, та він не має кому дати.
Давай, Ваня, Вань!
Андрій, та йди вище.
Макса, готовий, Макс? Готовий? Тільки дивись, до, не до воріт, всередину не заводиш до своїх воріт. Краще сюди в лінію, окей? Макс, згадай оце тренування, в яке ми з теж пішов. Коли ти летів аут об'єктом, ти за ним отак крутився. Окей? От зараз тут так само вийде. Вони тебе бояться, чуєш? Не ти, вони тебе бояться. Алка! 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 Стоп!
Вище! Гаврилюк, вище!
Хай Грай, Марко, грай!
Гаврилюк, вище!
Грай, Марко!
Давай, Ваня, Ваня, став!
Матвій,
Дивись, Гаврилюк є!
іди грай, іди, іди, сам
Ти, Єгор, ти! Ручки!
Андрій, та
Ручки! Браво! Гаврилюк є! Гаврилюк! Браво! Розвертайся!
Перший! Перший грай!
Розвертайся до воріт!
Грай!
Ще!
Грай,
Ще, Маркуш, вперед!
грай, ще, забирай, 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 давай!
Ванечка, Вань, Вань, Вань! Став мяч, Вань, став мяч!
Андрій, стань!
Гаврилюк до воріт! Вань, давай бий! Вань, бий!
Андрій, стань!
Гаврилюк до воріт!
Перший грай!
Сам, сам, тут, тут, сам, пішов! Макс, хватить! Реф, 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 реф! Ще, Єгор! Ванюша, Ванюш! Давай, Егорчик, Егорчик, давай, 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 зай!
Кидай тон, кидай тон!
Хорош, десять хвилин, красавець, давай. Став м'ячик!
Матвій пішов! Перший грає! Іди, Андрій! Та йди добігай, Андрій! Та вступай в відбір, Андрій, та він в руки не взяв! Вище накривай! Перший, Матвій, сам! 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 Минутка перший йде. Давайте, забрали, забрали, забрали! Рух вперед! Рух вперед! Матвій! Матвій! Та просто запхай ногу туди і все, перед м'ячом вище! Назад, Матвій! Матвій, назад! Грай! Грай, Марко, грай, Марко, грай! Руки, руки! Забирайте! Руки, руки!
Давай тут!
Давид!
Тут, швидко!
Куда? Матвійко, пішов!
Добре, добре.
Давай, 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 давай! Забирайте, забирайте!
Макса, Макс, Макс, а швидше передачу, бери м'яч!
Тікай,
Макс, наш м'яч, а що? Як ні? Ну як, Реф?
А я суддя, що ти там підказуєш?
Галка, виходь, Галка, виходь, кидай!
Давай, давай, давай!
Назад, Матвій, нижче!
Давай.
Нижче, перші! Перший раз! Іди, Мінурка, іди, бігай, Саша, біжи!
Браво, Єгорчик, браво!
Вище, Мінурка, вище! Іди, грай! Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед! Матвій, нижче опустись! Мінурка, вище, грай, перші! Давай, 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 давай! Ще до Ігри, Марко!
Давай, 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 давай!
Рух вперед! Ти сюди, Молодець! Марко, сюди, в лінію, Марко! Максиміліан, іди до воріт, Максиміліан, до воріт! До воріт! Марко, лінія, Марко! Марко, лінія! Ну давай! Добре, добивання! Бий! А тут що добивання, ну? Максиміліан, та добивайте! Грай, Максиміліан! Грай, та попхайся трошки, грай! Не входіть там! Мінурка, стань перед м'ячом, Мінурка! Вадік, вище! Вадік, назад! Матвій, стань перед м'ячом, вище, Матвій! Перші! Грай, Матвій, іди сам, бий! Та вдарь в дальній, Матвій! Верхом покути!
Ну а чого вони сюди мають заходити? Кутовий удар!
Є, є, біля тебе, Максиміліан, Матвій, бігай! Матвій, вибігай, Матвій, п'ять попроси! Матвій, попроси п'ять! Давай, Максиміліан!
Сто моментів не забили.
То, то просто я не... Ну.
Це просто якась катастрофа.
А там такі цукерки просто дають, цукерки.
А я ж бачу.
Цукерки просто бери і там, я не знаю, дупою забивай.
Марко!
Давай швидше!
Опустись, Марко! Ще назад! Гравця перед собою тримай!
Матвій, та на що ти той м'яч береш? Та ти ліпше відкрий. Ну, добивання!
Ти, ти що ловиш?
Назад, та той нормально ловить.
Ну, дуже здорово.
Давай, грай!
Стрибає! Біжиш, Матвій!
Руки, руки!
Заходи, заходи в лінію! Заходи!
Давай, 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 давай!
Але всередину в лінію.
Доганяй, Марко, доганяй! Макс, Єгор! Макс, Єгор! Серединку! Серединку зуйте! Добре, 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 Матвій, забігай, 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 забігай!
Заходи в лінію! От, заходи ще!
Забігай, ще, ще!
Заходи! От, фол! Давай, давай, якщо ти за жовтий нічого не дасть. Давай, закрити.
Чуєш?
Туди, заходи, Максиміліан, туди, вдалі. Заходи.
Давай, став м'яч.
Давай, давай, давай. Максиміліан, зайди! Зайди! Давай, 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 не шукай до ударів. От волосся. Нижче, Марко! Марко, назад! Стрибає головою. Під себе, під себе, під себе. Ей. Марко, роби зазор нижче, біжи назад, Марко! Ще подивись, де гравець! Максиміліан! Вінурка, ліва рука, Вінурка, ліва рука! Обстрибай, йди, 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 з. Та що ти впав?
Саша,
Давид, виходь, виходь, Давид! Добре! Чекай, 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 атака йде, хай вийде м'яч, Марк.
Забігай вперед, Саша! Мінурку сюди грузи, Мінурка, лінія, Мінурка!
Молодець, Єгор, молодець, Єгор. Молодець, Єгор, молодець.
Давай, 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 до Ігоря, до Ігоря. Так, що ви б'єтеся?
Єгор, візьми м'яч, Єгор, Єгор, візьми м'яч, візьми м'яч, підійди.
Давай, давай, давай.
Вань. Вань, біжи, Вань, в лінію. Та ти веди м'яч сильно з носка, як ти можеш сильно не получити? Давай, розбіжи сильно, як ти по воротах бив, давай. Давай швидко з носка. Все.
Сам іди, Матвій! Я не можу дивитися. Матвій, сам лізь!
Ще раз! Ще раз! Тікай, Мінурка, пас швидше!
Мінурка до воріт, Саша, до воріт!
Та виводи швидше, не йоп!
Матвій! П'ять попроси!
Їх п'ять зробіть передачу, не дати гол забити. Чого по свистку? Чого по свистку?
Вверх! Владик, весь, Владик! Владик! Влад, Влад, Влад! Саша! Грай, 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 грай! Забирай, Матвій, бігом!
Я силу. Бери м'яч! Бери м'яч, коти, коти, Мінурка! Коти, коти! Та не розбігайся, коти просто!
Та йдіть за м'ячом, Саша! Та один-один!
Матвій, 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 Матвій!
Розійдіться, хлопці! Ширше!
Марко, ліва рука, Марко! Марко! Матвій, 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 спина, Матвій!
Матвій тут справа, Матвій! Саша перед м'ячом! Саша перед м'ячом, встань в лінію! Саша, де лінія? Саша! Саша! Лінія, Мінурка, відбір! Ну! Та стріляй!
Тьома, не зупиняйся, молодець!
Матвій, грай! До Ігоря, до Ігоря, сам, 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 покидай бий!
Тьома, на м'яч!
Добре, ще!
Молодець!
Ще! Ну, стріляй!
Нижче, Матвій! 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 Мінурка, відбір, відбір! Стій, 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 Матвій, стій!
Ай, я чо?
Оп!
Вільний удар! Матвій, бий! Вільний удар!
Стоп! Зупиніться! Стоп! Стоп!
Приходьте в стінку станьте! Відійди, встаньте в стінку!
В смислі?
Наші захисники ніхто не прийняв розвод м'яча. Тому що хтось дивився, когось міняли. Все.
Матвій, зразу з ударом!
Єгор, нічого!